В Одесі ветерани проходять реабілітацію стрільбою. У такий спосіб борються зі страхом гучних звуків та мають змогу випустити пару. Про проєкт «Постріл» розкаже Ольга Дунська.
Перед початком стрільб ветеранам показують різну зброю, а далі пропонують сплести браслет. Чоловіки на хвилинку дивуються та швидко отримують пояснення.
Це дуже сильно впливає на моторику рук, на м'язи, на суглоби. Перед стрільбою треба розігріти свої руки, свої пальці.
Тепер можна і до галереї. Інструктор Тарас Чумаченко теж ветеран, спецпризначенець, боронив Україну з 2014 року, а 2 роки тому його комісували. Для стрільб підібрав зброю, враховуючи фізичний стан захисників.
Він легенький, він точний, він дуже зручний в користуванні. Тому хлопці у нас бувають такі, немає одної руки, тобто він буде одною стріляти. Йому з такого пістолета дуже зручно.
Але щоб людям з бойовим досвідом було ще цікавіше, дають спробувати і карабін «Даймондбек».
На ньому стоїть коліматорний приціл фірми Sig Sauer. От, що таке коліматорний приціл, яке, якщо простими словами, точка, яка горить одним кольором, і дуже комфортно цілитись.
Піхотинець Андрій Кравчук стріляє лівою рукою, праву втратив під Кринками на Херсонщині у вересні.
Просто прилетіла міна. Між рукою та ребрами пройшла міна, на жаль. Лодками через Дніпро 7 днів не могли забрати. Турнікети зажали, типу, десь все. Не більше, не менше. Ну, але скидали скидами з дрона антибіотики і обезболюючі. Це, власне, і врятувало.
Військовій справі навчався в Британії, потім на передовій стріляв і з браунінгу, і з гранатометів, та завжди правою, лівою цілився вперше.
Більші отвори – це пістолет 9-мм, а менші – це вже, власне, карабін. Те, що це лівою було, це супер. <laughs>
Вперше за рік тримає у руках зброю зенітний стрілець Андрій Мельников. Поранення ноги чоловік дістав на Херсонщині, прилетів ворожий дрон. Наразі пересувається у кріслі колісному, але мріє скоріше встати на протез. Похід до тиру, зізнається, дозволив відволіктися від поранення та спустити пару.
Круто було. Отдача така. Рік не стріляв, вважайте, що хороше. В руках воно все дребіжить, поки пристрілявся. Так нормально. Загалом довольно.
Поруч із ветеранами чергує психолог.
Це адреналін, який зібрався у них, як у військовослужбовців, вони можуть випустити його завдяки стрільб, позитивно впливає на психіку.
Проєкт «Постріл віри» започаткувала родина загиблого штурмовика-кулеметника Остапа Макарова в пам'ять про сина. Все почалося з воїна, який після ампутації руки хотів повернутися на фронт.
Але не знав, як, а як я буду стріляти без правої руки, я не зможу тримати зброю, я не можу там. І тоді ми з ним почали, ми так Помислили з чоловіком, що може хоч цьому хлопцю ми поможемо, ми допоможемо. І ми почали з ним ходити в тир, ми почали його тренувати.
Відтоді в тирі проводять реабілітацію вже понад рік.
Ми надаємо інструктору галереї, в якій це проходить клас, спочатку там, де проходять такі теоретичні заняття. Ми надаємо набої і два зразка зброї. Це люди, які нас захищали, і хочеться для них теж багато чого зробити.
З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. ЄдиніНовини.